Усім привіт! У нас нове надходження Chevrolet Captiva дві тисячі тринадцятого року. Виготовлення чотирнадцятого, перша реєстрація. Це у нас рестайлінговий автомобіль на ось таких гарних легкосплавних дисках оригінальних ер дев'ятнадцять, практично на новій резині, на самій максимальній комплектації, камери, парктроніки перед-зад, безключовий доступ на ч-, на всі чотири дверки. Саме головне в цьому автомобілі, що автомобіль без жодного підфарбування і з оригінальним пробігом сто тридцять сім тисяч. Одразу надаю він-код. Перевіряйте. Готові на любі перевірочки ваші. Зверніть увагу, в якому стані салончик. Ось такий один косячок сидіння, е, шкіра. Ну, то це в них є проблема. Люк відкривається, круїз-контроль, сто тридцять сім тисяч пробігу, навігація, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, камера заднього огляду, датчик світла, датчик дощу. Зверніть увагу, в якому стані у нас задній ряд сидінь. Тут також ніде ремінцем нічого не побите. Потолочок чистесенький, білесенький, ціленький. Тут також сіточки, нічого не провише, не подерте. Стан нового авто. Семимісний. Також тут бо-, болтики ніде нічого не кручено. Безключовий на всі чотири дверки. Карти тут гарні, нічого не поцарапано. І останню дверку зі сторони пасажира. Також болтики ніде не. Все в ідеалі. Приборна панель. Все гарненьке, все цілесеньке. Зараз пройдуся товщиновіром на лакофарбове покриття, що вам покажу. сто тридцять два, сто двадцять два, сто три, сто два, сто дванадцять, сто один, дев'яносто шість, сто дванадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.